Друзі, всіх вітаю! Розповім вам історію про дуже цікавого князя, син святого, тесть Європи. І ні, це не Ярослав Мудрий. Одночасно він князь Чернігівський, Галицький, цар болгарський, а столиця його володінь у Белграді. Так, це столиця сьогоднішньої Сербії. Друзі, Ростислав Михайлович, герой цього випуску. І вся інтрига в тому, що це людина, про яку не знаємо ми тому, що, ну, як кажуть росіяни, після монголів на території України історії не відбувалося. Так, королівство Русь було і наш герой Ростислав Михайлович. Але про все детальніше згодом. Було б все нормально, друзі, якби наш герой Ростислав Михайлович не мав дуже цікаве походження. Ну, він був син святого, але батько його канонізував пізніше. Це той Михаїл Чернігівський, вбитий в Орді 1246 року. Але походження нашого героя знаходилося, вся інтрига в його матері. Ну, cherchez la femme, як то кажуть, шукайте в жінці. І тепер подивіться, яка була у нього, ну, ситуація з походженням. Як і всі люди, він мав тата і мама. Тато у нього Михайло Всеволодович Чернігівський, князь Чернігова, а мама у нього Олена Романівна. Олена Романівна – це Олена, донька Романа Мстиславича. Роман Мстиславич – видатний правитель Русі, Роман, який казав самодержець землі руської. Так от, Роман мав доньку Олену від першого шлюбу, а від другого шлюбу Роман, оце от, мав сина Данила і Василька. Це Данило Романович або Данило Галицький, як то кажуть росіяни. Так от, виходить, що наш герой Ростислав, він був племінником Данилу Романовичу, королю та Васильку його брату, тому що його матір Олена була їхньою сестрою по татові. Але от і весь прецедент, друзі, начебто, ну що там таке? Але, друзі, за Романом Мстиславичем два сини і онук від першого шлюбу і два сина від другого шлюбу. І тепер хто з них головний? Ну, начебто діти, але ж є онук від першого шлюбу. І тут вже справа в зброї. І саме тому на долі нашого Ростислава Михайловича розпочинається з того, що він спадкоємець по дідові величезних територій Галичини, Волині, західних теренів Русі. Але все починалося його кар'єра з міста Новгород. 1228-29 роки неврожаї в Новгороді, новгородці виганяють новгородських князів, запрошують Михайла, батька нашого героя, той приїжджає і каже: ось вам син маленький, ви його тримайте князем, Ростиславу там 10 з гаком років. Ростислав, як ти пише в літописі, постригоша на княженіє, І сотворі княжеський постриг в Софії. Ростислав там сидить, але зрозумівши, що йому там реально некомфортно, тому що бояри новгородські між собою б'ються, Ростислав повертається до тата. А тато Михаїл, князь Чернігівський, все хотів стати князем київським. І у нього в голові було дуже-дуже багато схем всяких. І схема зводилась до того, що якби за допомогою сина, ну окей, київський стіл, а от син, спадкоємець Романа, і там у Романа ще ж двоє дітей, Данило та Василько, але ж мій син, він же ж від старшої... Ой, ну заплутав, так? Але так чи інакше, війна племінника з дядьками почалася. Михайло був Ростислава, свого сина, і вони йдуть 1235 року на Галич і забрали Галич у Данила Романовича. Ростислав, наш герой, сідає в Галичі, Михаїл йде на Київ, і Данилові віддають Перемишль. І так наш герой Ростислав Михайлович стає князем Галицьким. Начебто незаконно? Законно, друзі, тому що тоді, на той момент, дідизна, тобто спадок по діду, дорівнював батьківщизні. І це вважалося в праві тих князів, тому що держава, як така Русь, це спільний спадок перших наших руських князів українських їхнім нащадкам. Тому отака от історія. Проте Михайло бере Ростислава через кілька років, і вони йдуть битися з Литвою. Цим скористався Данило Романович і відібрав Галич у Ростислава. Ростислав, намагаючись виручити свій Галич, потрапляє в таку ситуацію, що він оточений військами тик-тик-тик Данила Романовича, і наш герой Ростислав їде в Угорщину. До речі, дуже вчасно поїхав. Начебто відходив від військ Данила, а поїхав в той момент, коли прийшли монголи. І Ростислав залишився в Угорщині у короля, дуже могутнього короля Бели IV, угорський король. І Ростислав каже: пане королі, я і спадкоємець Чернігівщини, і Галичини, яка біля Угорщини. І у вас є донька Ганна, дозвольте на ній одружитися, бо я ще й красивий і сміливий. А Бела каже: так, синку, ти красивий і сміливий, але земель у тебе вже нема, прийшли монголи. Монголи все ж таки зруйнували всі міста на Русі, окрім кількох. Тобто укріплення були зриті. Населення багато було уведено в полон і, ну, справді, в тій самій Угорщині в час монгольського заходу опинилися дуже багато наших князів. В тому числі приїхав і тато Ростислава Михаїл.
де він встиг посваритися з Белою IV, і ця штука надовго залягла в серці і Бели, і Михаїла. А Ростислав тоді, очевидно, сподобався Белі. Так чи інакше, вони, коли монголи вийшли, Ростислав заходить назад в Русь, а вони всі там побачилися. І Данило там був, і у Бели, і Михаїл, і Ростислав, і Данило. Вони вийшли, Данило був з військами, залишився один. І каже: Михайло, я пробачаю тобі, їдь на Київ. Ростислав, я пробачаю тобі, ти мій племінник, як ніяк, їдь на Чернігів, начебто і все нормально. Так і сталося, але в Чернігові Ростислав знову прикинувся і подумав, ну я ж був галицьким князем. Ну що ж таке? І мало того, тут же ще момент такий, що монголи перекрили економіку для Русі. Торгові потоки перестали діяти. Єдині торгівельні операції, які приносили, ну не гроші, друзі, а надприбутки, залишалася торгівля сіллю і західні землі Русі, які вели торгівлю західною з Європою. І Ростислав з Чернігова, уявіть собі, Данило Романович, майбутній наш король, каже, да їдь на Чернігів, відбудовуй, а батько твій відбудовує Київ після монголів. Ні, Ростислав каже, а я поїду знову на Галич. І Ростислав двічі, 1241 рік, і потім знову збирає своїх союзників, болохівських князів. Такі дуже цікаві князі, до речі, друзі, союзники були у нього, очевидно, родичі десь дуже далекі. Рівня двоюрідних, триюрідних братів. Це невеликі міста, гради між Київщиною та Волинню, між Київською та Волинською землею, Болохівщина, де ці гради, уявіть собі, мали три ряди валів і рівчаків. Тобто це такі центри вовчі. І от там сиділи ці правителі, які там трималися, і будучи між Київщиною та Волинню, де Данило землею, вони були союзниками чернігівських князів, тобто через землю. Ну, приблизно, от у нас сьогодні чехи союзники України, але ми не маємо з ними спільного кордону. І от ці болохівці були союзниками Ростислава. Ростислав нападає на Бакоту, 1241 рік, 1240 рік Київ зруйнували, взяли купа міст, а вони, виявляється, ну, не так, якось так все, як після монголів у нас описують. А у них і війська залишаються, і міста вони ще розбудовують. Ростислав з Чернігова йде на Бакота, це Кам'янець-Подільський район сьогоднішній. І це був серйозний центр торгівельний. Взяти не зміг. Потім він знову з болохівськими князями нападає, там зміг Перемишль та Галич взяти, але потім підійти до них. Але потім знову проблема в тому, що татари з Угорщини, це Орда поверталась з Угорщини, розбила Ростислава.
Ростислав розбитий опиняється на Галичині. На Чернігівщину повернутися не може. Батько десь в Києві проблеми вже має. Данило тут з армії. Ростислав що робить? Він просто бере і виїжджає в Угорщину. І тут починаються пригоди. Бела IV все ж таки запримітив Ростислава. І 1243 рік Бела віддає Ростиславу свою доньку Ганну, Анну Угорську. Цей шлюб початок був колосальної кар'єри нашого флібустьєра та авантюриста Ростислава, адже за цим шлюбом наш Ростислав отримує посаг, придане. І це придане він отримує в своїх власних землях. Очевидно, не так часто в історії нашої держави, коли наші князі отримують території в Західній Європі. Але не тільки в Європі, але й Ростислав отримав ніщо інше, як комітат Берегівський.